Такі молоді, такі молоді, такі молоді.
У кожного з нас є ті, хто мотивує рухатися вперед, хто змінює світ навколо і робить його яскравішим. Іноді це може бути хтось зовсім поруч, у твоєму дворі, школі чи улюбленому клубі.
Хто вони? Молоді люди, які надихають громаду. Авангардівська громада багата на таланти, енергію та неймовірні історії. Незабаром ми представимо спецпроєкт, у якому зібрали найяскравіших, найцілеспрямованіших і найталановитіших підлітків громади.
Їхні історії надихають, заряджають вірою і доводять: майбутнє за тими, хто не боїться мріяти і діяти.
Готуйтеся зустріти тих, хто вже сьогодні робить нову історію авангардівської громади. Це буде справжнє джерело натхнення.